Е, і так, мій папік сказав, що я не знаю ні одної машинки. Зараз я йому докажу, що я знаю усьо. Ну так, це все понятно. Це B M W. Бачила її на С Т О. З папіком їздила. Щось вона не дуже врум-врум. Ну, це зовсім легко. Він що думає, що я тупа? Це значок маршрутки. На такі я вже не їздю. На-на. Так. А це чотири колечка. Ну, якщо на чотири колечка є гроші, то й на п'яте буде. Угу. О, а це машинка бусіни з класу. Я на ній постійно їжджу. А це справжня жіноча машинка. Ну, тут все і так видно. Ну, все, Буся, чекаю на подаруночок. А якщо ти чекаєш наступну частину, пиши багато коментарів та став вподобайки. Ну все, біжу, біжу, коханий.